Усім привіт! Ви на каналі Eva Performance. <clears throat> Сьогодні я граю в Анджелу два. І <clears throat> в мене ось така Анджела два, треба її зуб почистити так. Ну все, все, Анджела, та не треба. В общем, я вас дуже прошу, я хочу, щоб ви підписалися на Владку Шоколадку, на Діану та і на Аватар Родину. Я, я ссылку пришлю під описанням. Ой, <laughs> Анджела, не треба. Так, все. Треба її на руках держати, тримати, <clears throat> щоб вона нічого не казала. І, в общем, підпишіться на них, будь ласка. Ну, я пер... буду... Ну, в общем, я граю в Анджелу два. Так. А, а що тут у нас? О, що... О, якесь щось новеньке. Ну, супер. Так, що тут у нас? Я хочу сюди полетіти. Полетіти так. Що там мене нам набрало там? Монети. Білети. Далі давай сюди полетімо. Так, ну все, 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 пішло далі. О. Так, що тут у нас? Зілля. Хочу одяг. Добре, давайте полетімо. <clears throat> Я якраз білети купила, щоб ось це собиття в мене було. А то я свої білети не, виста... не витрачаю. <clears throat> Що тут? Давайте скоріше вже. Що тут у нас далі? Давайте в Китаї. Ура! Бом! І ура, ура, ура! Так. Далі нам треба ще п'ять разів кудись полетіти, та й в нас буде новий одяг. <clears throat> Я хочу ще вже скоріше новий одяг. Не хочу вже чекати довго цього нового одягу. Так. Давай, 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 Анджела. <clears throat> Так, далі полетимо сюди. Я хочу скоріше новий одяг. Ура, залишився один разочок. Полетіли, полетіли, полетіли. Ура! Все. Очі. Що? Та й в мене вони вже були, ці очі. Ось так ось в мене буває. Я така, <clears throat> давай скоріше, хочу новий одяг, а тут те, що в мене було. Ну, ось так ось все в нас пройшло. Давайте зробимо новий вигляд з, з Анджелою два, в общем. Ем, ось це плаття новеньке. Сапоги, а ні, воно сюди не підходить. Ну, які, скажіть, оберити? Обери. О, обрати, я не знаю. Ніякі не підходять під це плаття. Я краще футболку її одягну. Так, що тут у нас? Ось ця кофта. А, ну що тут в нас? Ой, я хочу... <clears throat> Я хочу їй зробити свій вигляд. О, в неї мої зараз одягнути. Треба їх зняти. Ось ці перчатки. Зняти. Далі м-м, туфлі чорненька. Моя фірмена Анджела два називається. <clears throat> Вона їй дуже, вона мені дуже подобається, хоч вона і чорненька. Мені чуть-чуть подобається чорненький колір, але більше рожевий. Тому і в мене заставка на канал рожева. Але може скоро я поміняю. Далі нам треба чорненькі, я тут нах... находила та їх обирала. <clears throat> Ось ці чорненькі. О! Вау! Як же прикольно! Далі там є павутинка. Мені це подобається. Я не знаю, як вам, але мені це дуже подобається. Пишіть в коментарях, подобається чи вам або ні. Але мені подобається. Далі ось тут. Далі волосся в мене улюблені. Чи ось такі можна? Ну, хай будуть ось такі. Ну, ось така мене фірмова Анджела два називається. Так, давай вже зуби почистимо, а то я її забула почистити. Так. Фірмовою зубною щіткою. А ну-ка, подивіться, ви знали так, що можна зробити в Анджела два? А ще можна зробити ось так. В общем, прикольно. Ой, я один раз її вдарила, а тут вона вже захворіла. Ну, що тут у нас? Ой, я, я... Ну, куди я натискаю знову? Давайте щось приготуємо. Тортик. Сердечковий. А, я, я зірочку. О, ну добре. Буде сердечко, зірочка, сердечко. Нормально. Ем, рожевий хай буде. Далі. Коричневий торт.
Ой-ой-ой. Давай ось так. Все. Все. Зараз вона з'їсть весь торт сама. Пинь. Ну що, як тобі? Я так і знала. Так, вона вже хоче в туалет. Вона знову захворіла. Ну, Анджела, скільки можна вже хворіти? Так. Ой, вибач, я не хотіла. Можна її ось так ось бац і потім. Ой! Ага. Так, бац, а потім ось так. Підняти її можна. Ну, в общем, ось така ось сьогодні в мене Анджела два. З вами я буду прощатися. Усім пока, до скорої зустрічі!